Привіт! Ти на каналі Meest Shopping. У цьому відео ти дізнаєшся, як зареєструватись у інтернет-магазині Victoria's Secret і як доставити свої онлайн-покупки зі США в Україну. Важливо! Щоб отримати покупки, тобі потрібно зареєструватись у сервісі Meest Shopping, а як це зробити, дивись у цьому відео. Victoria's Secret – відомий американський бренд жіночої білизни, одягу та косметики, який пропонує стильні й спокусливі колекції. Давай зареєструємось. На головній сторінці наведи мишку на профіль та у випадаючому вікні натисни на Create an Account. Для заповнення інформації про тебе в подальшому перейди у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст. Рекомендую використовувати наш склад у Делавер, адже це безподатковий штат. У наступному вікні введи латиницею своє ім'я, прізвище, емейл, придумай пароль, а нижче обери Location United States і вкажи номер телефону складу Meest Shopping у США і натисни Submit. У попапі, що з'явиться, рекомендую натиснути Join Now. Готово! Реєстрацію завершено. Тепер потрібно вказати адресу складу Meest Shopping у США, щоб твої покупки доставлялись до нас, а ми відправимо їх в Україну. Для цього наведи курсор на профіль та обери Account. У наступному вікні введи свою дату народження і натисни Confirm. Трішки нижче натисни на Settings, а потім Address and Delivery, Add New Address. Тут тобі потрібно внести усі дані з веб-кабінету про склад у США, прізвище та ім'я, перший і другий адресний рядок, обрати місто, штат, індекс і номер телефону і натисни Save. На твою електронну скриньку прийде лист із кодом підтвердження. Внеси його у відповідні клітинки і натисни Sign In. Тепер усе готово для твого онлайн-шопінгу. Важливо! Якщо ти замовляєш парфуми чи іншу рідину, будь готова, що вона доставлятиметься в Україну морем, а не авіа. Коли обереш потрібний товар, вкажи розмір і натисни Add to Bag. У вікні справа натисни Checkout. У наступному вікні переглянь, чи все правильно вказано, і натисни на Continue and Checkout. Далі тобі потрібно повторно ввести номер телефону нашого складу у США і опустити вікно нижче, де ти обереш час доставки і натиснеш Continue to Payment. Введи усі дані своєї кредитної карти, а саме номер карти, термін дії та CVV-код, і натисни на Continue to Order Review. І у наступному вікні натисни на Place Order. Вітаю! Ти успішно придбала товар. Коли товар відправиться на склад Meest Shopping, тобі прийде лист із трек-номером замовлення, який потрібно зареєструвати у веб-кабінеті Meest Shopping або у мобільному застосунку My Meest Shopping. А як це зробити, дивись у короткій інструкції, про яку я згадувала на початку відео, і яку я залишу у описі до цього відео. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підпишись на канал, на наші соціальні мережі і очікуй нових коротких відео про реєстрацію у популярних інтернет-магазинах за кордоном.